Доброго дня всім.
Доброго дня.
А, Бюджетна комісія у складі трьох депутатів. Кворум є. Тому пропоную розпочати роботу бюджетної комісії двадцять дев'ятого лютого о дванадцятій сорок п'ять. Якщо немає інших заперечень. У нас сьогодні присутні три члени комісії: секретар комісії Ольга Петрівна Клюкас, член комісії Марія Анатоліївна Слівченко та е, член комісії Вавілова Альона Юрівна. Є пропозиція обрати головуючого комісії. Які є пропозиції?
Вавилова.
Вавілова.
Я не заперечую, ставлю питання на голосування щодо обрання головуючого комісії на засідання. Хто за? Три за, рішення прийнято. Дякую. Тому на права головуючої комісії я ставлю, е, давайте зафіксуємо присутні на комісії. У нас представник управління капітального будівництва, представники управління фінансів. Секретар, зафіксуйте, будь ласка, учасників комісії, хто присутній.
Зафіксувала.
Я пропоную перейти до розгляду порядку денного. Хто не заперечує, ставлю питання на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання два крапка один. Про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер десять вісімдесят один тире вісім про затвердження комплексної програми життєзабезпечення, модернізації, ремонту енергоефективності, енергозбереження та благоустрою об'єктів житлово-комунального господарства Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. <clears throat> Даним проектом рішення пропонується внести зміни в частині зменшення видатків. Апарат пропонує зменшити видатки по цій програмі на суму двісті десять тисяч сімсот одинадцять гривень за напрямком реконструкція мереж газопостачання, а саме перенос Ш Г Р П, ліцей Крижанівський. Наступна пропозиція на підставі звернення управління капітального будівництва щодо необхідності, щодо необхідності виділення коштів, я пропоную зменшити програму Ж К Х на суму п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, розпорядник коштів управління капітального будівництва, напрямок фінансування капітальний ремонт об'єктів комунальної власності. Я пропоную зменшити програму на п'ятсот п'ятдесят тисяч за озвученим напрямком. Чи є якісь зауваження, пропозиції? Я ставлю свою пропозицію на голосування.
Немає.
Хто за зменшення? Три за, рішення прийнято.
Це буде правкою?
Це буде правка моя – зменшити програму на п'ятсот п'ятдесят тисяч за напрямком капітальний ремонт об'єктів комунальної власності, розпорядник коштів управління капітального будівництва.
Ставлю питання на голосування два один з урахуванням правки, яка пройшла. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд депутатів з урахуванням правки. Наступне питання два крапка два. Про затвердження місцевої цільової програми «Соціальне таксі» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Апаратом передбачено у бюджеті фінансування даної програми на суму дев'яносто вісім тисяч гривень за напрямком організації підвозу маломобільних груп населення та осіб з особливими потребами. Даним проектом рішення передбачається ще затвердження положення по даній програмі. Якщо є пропозиції, зауваження, доповнення до програми.
Немає.
Немає. Тому ставлю питання два два на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання депутатів. Питання два три. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять шість дев'яносто три вісім про затвердження комплексної програми розвитку освіти Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Нам піднесли проект рішення, тому прошу пере-, перерватися на, на хвилиночку.
Дякую.
Ні, тут е, Альбіна Тевська.
Дякую.
Олександра Алексеєва.
Питання розглядаємо два крапка три. Даним проектом рішення апарат пропонує внести зміни до бюджету, а саме за рахунок субвенції прийняти субвенцію у сумі сто дванадцять тисяч сімсот, а ні, я перепрошую, це наші кошти, передбачити у бюджеті сто дванадцять тисяч сімсот одинадцять гривень, збільшити програму розвитку освіти за напрямком придбання обладнання довгострокового використання, обладнання кабінетів математики, розпорядник коштів управління освіти.
Да.
Наступне, за рахунок субвенції передбачити у бюджеті один мільйон нуль чотирнадцять тисяч чотириста гривень за напрямком придбання обладнання довгострокового використання, обладнання кабінетів математики для нової української школи, розпорядник коштів управління освіти. Так, все.
Да, таке.
Це с-, е, це за рахунок субвенцій. Частина буде мільйон чотирнадцять чотириста субвенція і наше співфінансування у розмірі сто дванадцять тисяч сімсот одинадцять гривень. Такі зміни передбачаються у програмі та бюджеті. Є якісь зауваження, доповнення?
Ні.
Немає. Тому ставлю питання два три на голосування. Хто за?
Без права. Да?
Без правок. Три за. Рішення прийнято.
Рекомендувати на розгляд засідання депутатів. Питання два крапка чотири. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер дев'ятнадцять сімдесят вісім вісім Програма харчування дітей в закладах дошкільної та загальної, загальної середньої освіти Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Даним проектом рішення передбачається внесення змін до бюджету, а саме виділення коштів за рахунок субвенції у сумі два мільйони п'ятсот дев'яносто одна тисяча чотириста гривень за напрямком продукти харчування категорія перший четвертий клас, розпорядник коштів управління освіти. Це субвенція. Є якісь зауваження, доповнення? Ставлю питання два чотири на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії у тій редакції, яку надав апарат та управління освіти. Питання два крапка п'ять. Про внесення змін в рішення Фонтанської сільської ради від двадцять сьомого жовтня двадцять третього року номер сімнадцять двадцять один вісім про надання фінансової автономії закладу дошкільної освіти ясла садок Тополька Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. Даним проектом рішення обумовлені терміни з першого лютого, вони переходять на повну автономію, а також внесені зміни до бюджету в частині фінансування закладу саме Тополька. Апаратом запропоновано зменшити фінансування з управління освіти, а саме з надання дошкільної освіти, що обслуговується централізовано бухгалтерією. Тут є і заробітна плата, заробітна плата зменшити з управління освіти на чотири мільйони сімсот дев'яносто чотири шістсот дев'яносто дев'ять, нарахування мінус один мільйон нуль п'ятдесят чотири вісімсот тридцять три, оплата послуг, крім комунальних, предмети, матеріали, обладнання, інвентар мінус сорок п'ять тисяч, оплата послуг, крім комунальних, мінус дев'яносто п'ять тисяч, оплата водопостачання та водовідведення мінус п'ятнадцять тисяч, оплата електроенергії мінус сто вісімдесят тисяч, оплата природнього газу мінус сімдесят дві тисячі, оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг мінус тридцять шість тисяч чотириста п'ятдесят п'ять. Вірно?
Так.
Це вони знімають саме з коду загальної, да, на бухгалтерії своєї ці кошти.
Да, да. Вони знімають з дитячих е, з загального коду, е, за яким обслуговуються всі дошкільні заклади, і ці кошти передаються е, ц- на бухгалтерію е, дитячої дошкільної установи Тополька.
Тополька. Саме в цих сумах повністю кошти, які були зняті, передаються на, де, на Топольку.
Да.
В рівних сумах, в однакових сумах на утримання саме Топольки в частині заробітної плати, нарахування та оплати послуг.
Все. Більше інших, якщо є зауваження, пропозиції щодо проекту рішення, немає. Тому є пропозиція, ставлю питання на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання в редакції, яку надав апарат та управління освіти. Питання два крапка шість. Це питання щодо статуту закладів дошкільної освіти. Є пропозиція передати це питання на розгляд правової комісії, так?
Правовій комісії, так, так.
Заперечень немає?
Немає.
Ставити на голосування? Не ставити. Просто до відома два шість непрофільно не розглядаємо. У нас питання два сім. Я пропоную поставити на голосування та перенести в кінець розгляду, тому що є питання ще різного.
Добре.
Пропозиція два сім перенести після розгляду питань різного та проєктів рішення, які надійшли від депутатів та апарату. Хто за? Три за. Переносимо питання два сім. Переходимо до розгляду питань порядку денного в пункті різне. Різне перше питання про передачу майна. Я, це про передачу майна на баланс управління освіти. Є пропозиція заслухати комісію гуманітарну, що це за майно, і хай вони нададуть висновок, тому що вважають, що це не профільне питання. Немає зауважень, інших пропозицій, тому не розглядаємо питання різне, пункт один.
Немає.
Пункт два. Також передача на баланс управління освіти. Також тотожне питання пропонується розглянути гуманітарній комісії. Питання два пункту різне не розглядаємо. Питання три. Про передачу на баланс багаторічних насаджень ка пе «Надії». Пропонується заслухати пропозицію комісії Ж К Х, їх висновок і вже вирішувати. Тому пропоную не розглядати не профільне питання. Питання чотири. Пункту різне. Про затвердження акту приймання передачі матеріальних цінностей між ка пе «Ритуальна служба» та військовою частиною А сімдесят три п'ятдесят вісім. Це передача, кошти були виділені на придбання, і це е, акт приймання передачі матеріальних цінностей. Є якісь пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю питання на голосування чотири пункту різне. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендуємо на розгляд комісії, о, на, на розгляд депутатів. Наступне питання п'ять пункту різне. Про затвердження правил благоустрою. Пропоную передати це питання на розгляд правової комісії і заслухати висновок комісії правової.
Це не профільне питання бюджетної комісії. Немає зауважень?
Ні.
Немає. Пункт шість пункту рі-, е, пункту різного про внесення змін до рішення сесії про затвердження проекту договору пайової участі. Також, е, е, наскільки мені відомо, що у правової комісії є зауваження та доповнення до цього проекту рішення, та є альтернативний проект рішення, тому пропонується на розгляд правової комісії заслухати висновок правової комісії, і це не профільне питання. Є якісь пропозиції, зауваження? Немає.
Добрий день.
Нет.
Доброго дня.
Вибачаюсь.
Голосовать не будешь?
Е, ми можемо проголосувати за непрофільне питання. Я спочатку спросила.
Ні.
Це довідомо.
До відома.
Ми просто не розглядаємо шосте питання.
Хорошо, до відома.
Прошу секретаря, е, комісії зафіксувати присутність четвертого члена комісії Мельника Олексія Миколайовича.
Как я зафіксую, когда уже?
Ну так зафіксуйте, е, два, да, долучи, долучився там о дванадцятій п'ятдесят сім.
Долучився о, о першій тринадцять.
Я ознайомлений з матеріалами і підтримую рішення бюджетної комісії.
Так и записать.
Так і зафіксуйте. Зараз секретар зафіксує присутність, репліку <laughs> чи доповнення. І ми перейдемо до розгляду. Нам залишилось тільки два питання. Пункту різне і третє питання про бюджет. Три питання. Все? А, так, ми проговорили пункт шість. Переходимо до м, е, проєктів рішення, які надали депутати на розгляд комісії. А, і в програмі Ж К Х пункту два один я зробила правку щодо збі-, е, щодо зменшення програми. А, і вивільнили кошти з програми Ж К Х у сумі п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Я пропоную в пункт різне, е, додати та обов'язково надати на розгляд депутатів проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер п'ятсот від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року про затвердження програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Цим проектом рішення пропонується внести зміни до бюджету, а саме збільшити видатки бюджету Згідно цієї програми на суму п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на, за напрямком будівництво, ремонт та облаштування споруд цивільного захисту, укриття бомбосховищ тощо, капітальний ремонт підвального приміщення К З Фонтанський сільський будинок культури, який розташований за адресою Одеська область, Одеський район, село Фонтанка, вулиця Центральна, сорок шість, розпорядник коштів управління капітального будівництва. Я ставлю свою пропозицію, свій проект рішення на голосування.
Це не два сім, да?
Н-, Це пункт різне.
Угу.
Ми з два один зняли кошти і ці
Да. Це додатково в пункт різне.
Я на комісії п'ятсот там п'ятсот
пункт різне, так.
Угу.
п'ятдесят тисяч.
Е, обов'язково включити до порядку денного пункт
Ми ж роз'яснили.
Все равно согласую.
різне та надати на розгляд депутатів проект рішення.
Да. Спасибо.
Все, поддерживаю, да?
Я все скачала.
Окей.
Є якісь зауваження, доповнення? Ставлю на голосування проект рішення
Ти проект рішення пишеш?
Да.
та внести відповідні зміни до бюджету. Хто за включення проекту рішення та передбачення бюджету фінансування? Чотири за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд депутатів проект рішення. Наступна, наступний проект рішення, який надійшов до бюджетної комісії, ам, про затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту благоустрій населених пунктів, а саме роботи з будівництва мереж електроживлення та освітлення вздовж вулиці Заболотного на ділянці від будинку сто сім по вулиці Марсельська в селищі Ліски Одеського району Одеської області. Цим проектом рішення затверджується проектно-кошторисна документація. Автор проекту рішення Максим Шпак. Ставлю пропозицію проект рішення на голосування. А, надав.
Кошторисна документація не може не затверджується виконавчим комітетом?
Якісь питання є? Затверджується.
Затверджується.
Завтра можемо затвердити.
Да, ми можемо і на сесії затвердити проектно-кошторисну документацію.
Ну, затверджується виконкомом.
После исполкома.
Якщо ісполком не з- виконком не затверджує, тоді виноситься на розгляд сесії.
Ну, давайте ми через комісію, якщо є заперечення, я, наприклад, можу включити його. Я не, не, не бачу.
Воно надійшло на комісію, значить, треба розглянути.
Воно надійшло на комісію, у мене немає зауважень.
Давай я напишу.
Якщо на сесії будуть зауваження, хто... Ставлю питання на голосування.
У тебя есть фотки?
Хто за проект рішення?
Шпак.
Так, це проектно-кошторисна документація.
Футболки есть? Сейчас найду.
Чотири за. Рішення прийнято. Включити до пункту різне та обов'язково надати депутатам на розгляд цей проект рішення. Рекомендуємо розглянути на засідання сесії. Зафіксували?
Угу.
Все, так? Зафіксували. Чотири рішення прийнято по, про-, по проекту рішення, я вже озвучила. Питання два сім. Про бюджет Фонтанської сільської ради.
А з урахуванням всіх правок та доповнень, а правки у нас була моя правка е, щодо збільшення програми ем, цивільного захисту та зменшення програми Ж К Х, інші пропозиції м, апарату. З урахуванням всіх доповнень та правок ставлю питання два сім на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правки. Чи є якісь е, доповнення, пропозиції, проекти рішень?
Закрите засідання.
Закрите засідання. Тому, якщо немає жодних пропозицій, порядок, е, питання порядку денного вичерпані, питання порядку пункту різне вичерпані, тому є пропозиція завершити роботу комісії. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Дякую за роботу.
Навзаєм.